Літературна вікторина. Чи знаєте ви казки та їх героїв? Любі діти, сьогодні у вас незвичний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну казкову, в країну чудову, в країну рідної мови. З давних давен до нас прийшли казки. Вони передавалися із вуст в уста і були доступні всім. Український народ завжди був багатий на талановитих оповідачів. Саме від них позаписували наші письменники тисячі чудових казок. Ми з вами також прослухали багато казок і тому сьогодні перевіримо, чи всі були уважними, чи добре все запам'ятали, чи нічого не наплутали. З давніх давен людина обожнювала природу, бачила у всьому живому своїх побратимів, бо земля для неї була матір'ю. Саме тому усі тварини постають у людській подобі. А тепер скажіть, кого зустрів колобок у лісі? Скільки всього героїв він зустрів? Кого спіймав солом'яний бичок? Скільки героїв він спіймав? Скільки тварин тягнуло ріпку? Скільки всього героїв у цієї казки? Кого перелякав пан Коцький? Скільки героїв цієї казки? Хто жив у рукавичці? Скільки героїв цієї казки? Хто вимагав від кози дерези покинути зайчикову хатку? Скільки всього героїв у цієї казки? Хто вигнав мишенят круті верть за столу? І чому він їх вигнав? Хто вигнав козу дерезу з хатки зайчика? Хто з'їв колобка? А зараз зробимо фізхвилинку зайченята. Сірі зайчики маленькі, вушка є у них довгенькі, в лісі грались, веселились, працювати вже стомились. А щоб добре працювати, треба трішки пострибати. Відпочили, розім'ялись, до роботи знову взялись. А зараз я буду розповідати уривки з казок, а ви повинні відгадати казку. Ось слухайте. В одного чоловіка був кіт, старий такий, що вже не здужав мишей ловити. От хазяїн його і вивіз у ліс.
Так, це пан Коцький. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них не було. Ось одного разу дід і каже: бабусю, піди у комору, назмітай борошна та спечи нам колобка. Так, це казка «Колобок». Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід. Так, це казка «Рукавичка». Жили собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба мички пряла вдома. От баба і напала на діда. Зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Так, дітки, це солом'яний бичок. Жили собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Так, казка «Коза дереза». Заприятелювала лисичка з журавлем і вирішила якось пригостити його. То пішла кликати в гості. Приходь, куме, приходь, любий, каже, чим хата багата, тим і пригощатиму. Так, це казка «Лисичка і журавель». А тепер скажіть, з якої казки ці речі? Так, курочка ряба. А ці речі з якої казки? Так, рукавичка. А це з якої казки пір'ячко? Так, кривенька качечка. А ці черевички з якої казки? Так, попелюшка. А це з якої казки? Так, солом'яний бичок. А це з якої казки? Лисичка і журавель. А ці речі, пшеничні колоски, з якої казки? Так, півник і двоє мишенят, або називається казка «Колосок». А ці речі з якої казки? Так, казка «Колобок». А ця бандурка з якої казки? Так, котик і півник. Ви всі, діти, молодці. На все добре. До побачення.